Намасте, друзі! Вітаю вас на каналі Йога з психологом. Я Марія. І сьогодні у нас з вами практика для початківців. Тож не будемо тягнути і поїхали. Сідайте, спина рівна, живіт всередину, розкрийте грудну клітину, витягніть шию з плечів, заплющіть очі і дихаємо. Зосередьтесь на відчуттях в тілі. Наприклад, на ніздрях відчуйте, як ви вдихаєте повітря, видихаєте. Дихайте вільно. І зробимо три вивільняючих видихи. Вдих через ніс, видих через рот. Зі звуком Х. Поїхали. Вдих. А видих. Ще один раз вдих. А видих. І ще разок вдих. А видих. Добре. Опустіть голову, покладіть, приплетіть пальці рук, покладіть руки на е, голову. Не притискайте, не застосовуйте силу. Руки вільно лежать. Дихаємо. Добре. Праве вухо до правого плеча і ліве плече донизу. Витягуємо лівий бік шиї. Розслабте обличчя, насолоджуйтесь витяжінням. Міняємо сторону. Праве плече донизу. І декілька обертів головою. Вмикайте кожен м'яз, робіть повільно. Угу. В один бік, в інший. Угу.
Добре. Порухайте спиною, як вам хочеться. Угу. І дві руки догори. Робимо вдих, витягуємось, плечі знизу, спина сильна, підтягніть живіт всередину, плечі знизу, розслабте обличчя, дихаємо. Робимо вдих. Опускаємо праворуч, нахиляємось праворуч, витягуємо весь, весь лівий бік. Піднімаємось догори, вдих. Порухайте спиною. Видих. Ще один раз вдих. Видих ліворуч. Угу. І піднімаємось, рухаємо. Ще один раз. Ліва рука на праве коліно. Скручування. Не застосовуйте силу. Плечі знизу, шия довга. Вдих, руки вгору, міняємо бік. Угу. Дуже добре. Повертаємось всередину, рухаємо спиною і витягуємо ноги. Витягніть ноги, потрусіть ногами, колінами. Угу. Згинаємо коліна і долоні повертаємо до сідниць. Десь на одну долоню відкроковуємо. Угу. І будемо піднімати е, таз, стегна. Робимо вдих, піднімаємось. Ви виштовхуйте себе сідницями, сідниці активні. І дивіться, щоб коліно у вас не розпадалось по сторонах, як будто між колінами щось є, щось тримаємо між колінами. Видих. Сідаємо. Ще один раз вдих. Виштовхуйте себе. Видих. Угу. Ще один раз вдих. Видих. І останній раз вдих. Три дихання тут, зверху. Активне внутрішнє стегне. Не затримуйте подих, дихаємо. Два.
Три. Робимо вдих. І видих. Опускаємо сідниці на килимок, витягуємо ноги і нахиляємось вперед. Не обов'язково нахилятися дуже низько, розслабте тут плечі, розслабте руки і розслабте голову. Угу, розслабте шию, шия звисає. Якщо можете, якщо треба, трошки залиште коліна зігнутими. І це вам дасть більш приємне витяжіння. Розслабтесь. Угу. Добре. Піднімаємось. Знову згинаємо ноги. Влаштовуємося комфортно на сідницях. І піднімаємо ноги і руки поза лодки навасана. Якщо це дуже важко, залиште руки або на килимки, або візьміться під колінами і допоможіть собі. Тримаємо, угу. Дихаємо. Робимо вдих. Опускаємо ноги і знов нахиляємось. Знімаємо напругу з тіла, зі спини. Угу. Залиште коліна зігнутими, більш витягуйте спину і е, е, поперек. Угу. Добре. Приємно. Окей. Перехрещуємо ноги, переходимо на чотири опори. Я повернуся в цю сторону, мені так зручніше. Долоні у нас розташовані під плечима, не спереду, не ззаду, не позаду, під плечима. І стегна, коліна під стегнами. Чіпляємось пальцями ніг, робимо вдих, прогинання у попереку, відкрити грудну клітину, дивіться догори. Угу. Живіт підтягнут всередину, вся увага на животі. Видих. Виштовхуйте себе руками, живіт всередину, голова всередину. Угу. Дуже кругла спина. Вдих. Угу. Прогинаємось. Видих. Угу. І ще один раз вдих.
Видих. Дуже приємне відчуття в спині, у хребті. Угу. Вдих. Розвиваємо гнучкість і, по-, і рухливість хребта. Видих. Робіть повільно. І зверніть увагу, які м'язи у вас працюють, як вони вмикаються. Угу. Видих. І ще один раз вдих. Угу. Видих. І рухаємо спиною, так як вас просить тіло, в одну сторону, в іншу. Угу. Можемо по колу. Угу. Окей. Права рука в сторону. Проносимо її і кладемо на плече. Опускаємось. Інша рука витягується за голову. Угу. Підтягніть живіт, розслабте обличчя і дихаємо в цій асані. Піднімаємось. Порухайте ще раз спиною. Угу. Інша рука, ліва рука в сторону. Проносимо її, кладемо на плече. Права рука витягується за голову, розслабте обличчя, дихаємо. Підтягніть живіт. Окей, повертаємось. Дві руки на килимок, чіпляємось пальцями ніг, робимо вдих. п'ять сантиметрів відриваємо коліна від килимка. Розподіліть вагу між руками і ногами. Три дихання. Робимо вдих. Опускаємо коліна, сідаємо на п'яте. Розкрийте трошки коліна і покладіть грудну клітину між стегнами. Опустіть голову на килимок, пальцем, пальцями тягніться вперед. Угу. Дихаємо. Копчик підкрутіть всередину, витягніть ще більше поперек.
І піднімаємось через круглу спину, чіпляємось пальцями, робимо вдих, видих, собака мордою донизу. І крокуємо на одному місці, згинаємо коліна, одне, інше, просідаємо в стегнах. Відштовхуйтесь руками, не обов'язково випрямляти ноги. Якщо ви залишите коліна зігнутими ще більше, це можливість дасть вам витягнути спину, насолодитись витяжінням. Угу. Добре, піднімаємо праву ногу догори і ставимо її між руками. Коліна на зем, на килимок. Дві руки догори, робимо вдих і видих. Від, від, нахиляємось до ноги, яка у нас попереду, і руки назад. Ще один раз вдих, перекатуємось. Коліно. Угу. Дивіться, щоб у вас коліно було над п'яточкою. Угу. Робимо вдих. Видих, нахиляємось до ноги. І ще один раз зробимо. Вдих, вперед. Угу. І видих до ноги. Добре. Дві руки на килимок. Відшагуємо назад і переходимо в планку. Угу. Розкрити лопатки, живіт підтягнутий. Рухаємо тіло вперед, ставимо коліна і грудна клітина між руками. Приділіть увагу, щоб локті ви згинали не в сторону, а під себе. Угу. Як, хоч, як будто би ви хочете ребра покласти на лікті. Угу. Кобра. Вниз. І сідаємо на п'яточки. Баласана. Відштовхніться руками, розкрийте ще один раз коліна і покладіть грудну клітину між стегнами. Руки розслаблені, плечі розслаблені, обличчя розслаблене, шия розслаблена. Вся верхня частина тіла розслаблена. Дихаємо. Піднімаємось через круглу спину, чіпляємось пальцями ніг, видох, собака мордою донизу. Відштовхніться руками і ліва нога догори. Витягуємо. Угу. Проносимо ногу, ставимо між руками. Ставимо коліна, приділяємо увагу. Коліна у нас над п'яточкою. Угу. Дві руки догори, вдих. Видих, нахиляємось до ноги. Руки відведіть назад. Ще один раз. Вдих.
Угу. Видих. Ще один раз. Вдих. І видих. Робіть повільно, насолоджуйтесь рухами. Угу. Дві руки на килимок. Відшагуємо планка. Добре. Рухаємо тіло вперед, ставимо коліна, грудна клітина між руками, лікті під себе. Згинаємо. Кобра. Опускаємось вниз. Ще один раз. Кобра. І сідаємо на п'яточки. Розкриваємо стегна. Знов опускаємось, відпочиваємо. Насолоджуємось витяжінням в спині. Руками крокуйте пальцями вперед. І розслабте обличчя, розслабте плечі. Розвивайте відчуття, що плечі стикають на килимок. Угу. Дуже добре. Піднімаємося. Піднімаємось на чотири опори, чіпляємось ззаді пальцями і крокуємо назад. Сідаємо а, баланс, п'яточки разом. Тут кісті також разом, руки перед грудями. Угу. Сидимо. Піймайте свій баланс. Добре. І руки позаду. Сідаємо на сідниці, витягуємо ноги. Я повернусь, щоб мені сонце не сліпило. Витягуємо ноги. Угу. Підгинаємо праву ногу. Дві руки догори. Нахиляємось. Угу. Піднімаємось, права рука назад. І піднімаємось, витягуємось. Інтенсивне бокове витяжіння. Угу. Дивіться, щоб у вас тут рука не звисала, пальці тянуться. І плече не підходить до вуха, воно на своєму місці. Тут також не завалюємось на плече. Угу. Добре, сідаємо. І ще раз нахиляємось до ноги.
Добре. Піднімаємось. Права нога, яка у нас була зігнута, ми її перекидуємо. І повертаємо грудну клітину в сторону коліна. Обіймаємо коліна, при, при, притискаємо його до себе. Інша рука назад, дивимось назад. Розслабте обличчя, насолоджуйтесь скручуванням, дихайте вільно. Не затримуйте подих. Повертаємось всередину, порухайте спиною, поверніть хребет на своє місце. І змінюємо ногу. Витягуємо праву, згинаємо ліву, покладіть коліно. Угу. Влаштуйтесь зручно на сідницях, руки догори, вдих. Нахиляємось, видих. Дихаємо тут. Можна зігнути коліно, але краще, щоб ви його а, випрямляли. Піднімаємось, ліва рука назад. І піднімаємо тіло, витягуємось. Обіпріться на коліно і витягуємось. Дивіться, рука не звисає, плечі на своїх місцях. Розслабте обличчя і насолоджуйтесь витяжінням. На вдиху. Приділіть увагу тому, як розкривається межреберний простір. І сідаємо. Ще раз, дві руки догори, нахиляємось. Угу. Піднімаємось. А, перекидуємо ліву ногу. Повертаємо грудну клітину до коліна. Обіймаємо коліно, притискаємо до себе. Ліва рука позаду. Дивимось назад. Спина ровна. Дихаємо, не затримуйте подих.
Угу. Повертаємося всередину, порухайте спиною і лягаємо на спину. Прижміть коліна до грудей і трохи рухайтесь з одного боку в інший. Угу. Такі приємні рухи. Розкрийте коліна, розкрийте стегна чуть ширше, ніж ваше тіло. І п'яточки до неба. Руками візьміться або за гомілки, а якщо є можливість, долоні положіть на ступні. І притягуйте ноги до землі. Або таким чином, або таким чином. Розслабте обличчя. І зосередьте увагу на другої чакри, область між пупком і копчиком. Це другий енергетичний центр. Там вся наша енергія сексуальна, творча. І якщо чакра не працює добре, то там наша агресія застрягає. Угу. Дихаємо. Візуалізуйте дихання, направте його в цю, в цей другий енергетичний центр. І відпускайте ноги, коліна до грудей, рухайте в одну, в іншу сторону. Добре. І витягуйте ноги, розкиньте трошки ноги, шавасана, заключна поза, розкиньте трошки руки і голову положіть рівно або на бок, як вам більш зручно. Розслабте обличчя, розслабте тіло. Променем своєї уваги пробіжіться по тілу. Якщо виявляєте десь напругу, то ви її розслабляєте, відпускаєте, звільняєте тіло. Я вам раджу приділити дві-три хвилини на цю медитацію, медитацію глибокого розслаблення. Дозвольте собі таку розкіш. А я з вами буду прощатися. Дякую вам за практику зі мною. Якщо вам сподобалась ця практика, поставте вподобайку, напишіть мені будь-який коментар. Мені це приємно, дуже радуюсь зворотньому зв'язку. Вас запрошую підписатись на мій канал та поставити е, дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Дякую ще раз за практику зі мною. Намасте, друзі, гарного вам дня. Побачимось в наступних відео. З любов'ю.